Христос рождається. Всіх зі Старим Новим роком. Е, хотів два слова про нього сказати. Ну, дивіться, ми говоримо про місійність українського народу. Ну хіба це не місійність? Ми взагалі українці, які любимо вносити різні ноу-хау. Оце грандіозне ноу-хау, яке ми не стидаємося нікому пояснити, і кажемо, ми святкуємо Старий новий рік. Ну так, він новий, але він старий, ми по-старому святкуємо новий, але новий ми все одно святкували два тижні тому. От давайте, якщо ми вміємо надавати е, нові смисли старим поняттям, е, спробуємо в цьому світі, спостерігаючи за реаліями, які нас оточують, не користуватися стереотипними підходами і поясненнями того, що було, і, що найгірше, стереотипними емоційними реакціями. Ні-ні-ні. Давайте попробуємо побачити то, що нас оточує по-іншому, надати йому того значення, а кількісне поле людей, котрі не дадуть чомусь іншого змісту, притягне і сформулює іншу реальність. Тому з переходом нас всіх в іншу реальність, радий був вас бачити і до наступних.